Ах, якби ти тільки знав, як я тебе люблю. Але ні, ти навіть не уявляєш, як я тебе люблю. Здається, що все своє майбутнє щастя, все життя своє і всіх знайомих я віддала за те, щоб тобі було добре.
Так. А ти знаєш, що всі хочуть розлучити нас?
Ні за що. Немає такої сили, котра б розлучила нас. Якщо мати прокляне мене, мені все одно. Якщо мене запроторять у тюрму, я перехитрю усіх, зламаю грати і втечу до тебе.
Ну невже ти справді мене так любиш? Ну я ж знаю, як тебе намагаються розчарувати в мені. Говорять про мене всяку гидоту.
Нехай, нехай весь світ говорить що завгодно. Я глуха і сліпа. Я бачу і чую тільки тебе, мій коханий. Мама каже, що ти граєш у карти. Ну і що? Мені все одно. Говорить, що за тобою бігають жінки. Смішна вона. Як же за тобою не бігати? Ти ж у мене найкращий, найкрасивіший, найжаданіший.
І ти мене не лишиш? Не розлюбиш?
Дурненький ти мій, чудовисько ти моє чудесне.
А зараз твоє чудесне чудовисько повинно бігти. Одна ділова зустріч, але я скоро повернуся.
Чекатиму. Я буду про тебе увесь час думати. Думати, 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 думати.
Пішов?
Так, пішов.
Так, так. Наворкувалися?
Я вам забороняю говорити про нього таким тоном.
Таким. А яким же накажете розмовляти?
Мені ваша іронія огидна. І потім твоя мета недосяжна.
Куди ж там мені досягти мети? Красеня писаного знайшла! Райська птиця з хвостом!
Ще раз кажу, залиште свою іронію при собі!
Може, ти мені ще ноти напишеш? Як матері говорити, я забороняю тобі! Дожила!
Почалося!
Можна?
А, це ви, Максиме Петровичу. Щиро прошу, ручку.
Що я бачу? Плакали? Від мене нічого не сховаєш. Я психолог. Ну не треба плакати. Від цього ж немає ніякої вигоди, ні задоволення.
А вам би все тільки вигода та задоволення.
Обов'язково. Все життя виткане із цього. Ну, ясна річ, я не якийсь там небесний чоловік. Я земний. Але в навколишньому середовищі розбираюся. От так.
Так, розбираєтеся. А я от удвічі старша за вас і ніяк не можу розібратися. Скажіть, Мастаков пара для моєї Ліди чи не пара?
Мастаков? Ну, певно, що не пара.
Ось! Я їй те ж саме казала, а вона й чути не хоче. Закохалася в нього до нестями. Я вже, знаєте, грішила. Пробувала наговорювати на нього і всякі його сторони негативні висвітлювати. І ухом не веде.
Ну, знаєте. Ну, це я дивлюся, які ви сторони висвітлювали. А ви їй що говорили?
Ви вже будьте певні, нехороше говорила, що він марнотрат і картяр, і що сам ніби до жіночої статі небайдужий. Так розписала, що інша би дивитися не стала.
Матінко, ви при своєму розумі. Це треба, напевно, й бути, щоб таке сказати. Чи знаєте ви, що тими своїми наговорами ви втричі зміцнили їхнє серце? Маман, ви простіть, що я вас так називаю, але ви вчинили примітивно.
Але я думала, що було краще.
Та гірше ви зробили, гірше. Всю справу зіпсували. Ну, подумаєш, марнотрат, так. Ну, любить грати в карти, так. А Герман у «Піковій дамі» теж був картяр, так. Ну, але ж досягнув якоїсь шаленої популярності. Ну, і щодо жінок. Так тепер ваша Лідочка пишається цим Мастаковим, мовляв, ось я який підкорювач дамських сердець, ні одна переді мною не встоїть, а він мій. Ех, маман, наговорювати і порочити треба вміло. От я наговорюю, так і наговорюю. І дивитися на нього не захочу.
Макс, Милий, поговоріть з нею.
І поговорю. Я друг вашої сім'ї чи не друг? А де вона зараз?
Вона у себе. Я її зараз до вас пришлю.
Посилайте, посилайте! Ех, маман! Вибачте, що я вас так називаю. Але ми каменя на камені від Мастакова не залишимо. Ідіть і скажіть, що Макс хоче засвідчити їй свою повагу. Лідія Василівна, вітаю вас! А я прийшов до вас попліткувати. Ну, як поживаєте?
Дякую, погано.
А гуляли сьогодні?
Ні.
Даремно. А давно бачили мого друга Мастакова?
Ви хіба друзі?
Ми? Та господи, водою не розділиш. Я люблю його більше на світі.
Справді?
Певно, що так. Це є чудесна людина, ну прямо золота.
Спасибі, милий Макс. А то ж всі його лише сварять. І мама, і всі. А мені від цього так тяжко.
Лідочко, ну дитя моє, ви не вірите в цю брехню, бо це все смердюча брехня. Лише я знаю пана Мастакова, та як ніхто, та це є кришталева людина, ну прямо золота.
Спасибі! Я ніколи не забуду.
Ну що вже там? Знаєте, більше всього мене дратує, коли кажуть, що Мастаков марнотрат, що Мастаков кидає гроші куди завгодно. Та він, перш ніж візника найняти, півгодини з ним торгується, душу з нього виматує. І все із-за гривенника. А вони кажуть, що марнотрат. Хотів би я бути от таким марнотратом.
Та хіба ж він такий? А зі мною, коли їде, ніколи не торгується.
Ну хто ж при дамі таки стане торгуватися? Але зате потім, після катання з вами, приїде до мене і плаче, що візнику цілий гривенник переплатив. Знаєте, мені боляче дивитися, як страждає душа, адже я люблю його як брата.
А я і не думала, що він такий економний.
Він? Та ви ще не знаєте цю безгрішну душу, прошу. Я вам зараз все розкажу. Йому покоївка кожен вечір рахунок подає, то він: як? Минулого Тижня коробка сірників коштувала 23 копійки. А сьогодні 25. А ну, признавайся, куди 2 копійки діла? <laughs> Знаєте, мене інколи, дивлячись на нього, завидки беруть.
Одначе він мені декілька раз підносив квіти.
Знаю, знаю. Говорив він мені про це. В різних магазинах купляв.
Чому ж у різних?
А тому, що в одному магазині мімози на четвертак дешевше, та ще й виторгував 15 копійок. Оце так американець, правда? Знаєте, інколи, дивлячись на нього, думаю, оце так буде батько сімейства, оце так буде чоловік. Щаслива та буде жінка, яка...
Стривайте! Ну, але ж він отримує велике жалування. Навіщо йому?
Що, бути таким економним? А ви думаєте, він до вас менше на жінок тратив?
Як? Невже він платив гроші жінкам? Яка гидота!
Ні, ні, ну чому ж гидота? Чоловік він вже не молодий, а серце не камінь. А жінки ваші, Лідочко, є страшні дури.
З якої речі?
Дури? Ну, чим їм мастаков не мужчина? Ну, та ні, кожна носом крутить. Кажуть, що в нього руки брудні. Кажуть, що він неохайний. Так, так. Ну і що? Зате душа яка, Господи, людина яка. От маєте знати її, як вона. Ноздрюхіна, знаєте її?
Ні, не знаю.
Знаєте? Я її врешті теж не знаю, це не так важливо. Так от вона заявляє, що ніколи більше не поцілує вашого Мастакова. Противно. А я: як? Кришталеву чисту душу, а ви кажете противно? А вона: а я вчора сиджу біля нього, і у нього на комірці комаха повзає. Я кажу: ну і що, пані? Ну і що? Та може десь з ліжка заповзла. І чути не хоче баба дурна. Каже, що у нього шия брудна. Ну і що? Ну і що? Так сходить раз у ту лазню, все буде гаразд. Але ж ні, всі вони хороші, ці ваші жінки.
Макс, ну це все-таки неприємно, те, що ви говорите.
Чому? Не хоче чистити нігті? Не хоче бути так, як всі? Анархіст? Ні. В цьому є якийсь благородний протест.
А я не помічала, що в нього нігті брудні.
А він обкусує. Ні-ні, я читав, що всі Люди обкусували нігті, там Наполеони всякі. Ні. Пана Мастакова я люблю. І горло за нього кожному перегризу, за його страждання.
Страждання? Хіба Мастаков страждає?
Так? Мозолі. Ні, ні, я йому декілька разів говорив. Ну чому ж не зріжеш ти ті мозолі? А він: Бог з ним, не хочу я возитися. Це є чесно, кришталева людина, прямо золота.
Лідія Васильівна, дозвольте вам піднести. О, на жаль, всі хороші кондитерські було зачинено, тому довелося взяти в якомусь підозрілому магазинчику. Прошу.
Так? Зачинено. Підозрілий магазинчик. А я думаю, що у цьому підозрілому магазинчику цукерки дешевші. Ні. Їжте їх самі.
Лідочка! Та я, їй же Богу, не розумію вас. Та запевняю вас, я... Ви...
Я ви? Що таке я ви? І взагалі до чого це все? Всі ці цукерки? І зрештою, я вам ніяка не Лідочка!
Лідія Васильівна, може, вам що-небудь сказали про мене? Може, обрехали мене? Або сказали, що я вам зрадив?
Ой, якби тільки це. Ясна річ, це було б жахливо. Я страждала б неймовірно. Та зрозумієте, що це все-таки було б красиво. Ну, хоча і підло, але не було б нічого такого. Ах, мені так тяжко.
Ну скажіть, ну що сталося?
Нічого, але в цьому і є весь жах. Господи, та невже я можу вас в чомусь докоряти? Та мені язик не повернеться.
Це все для мене так несподівано. А я ж так спішив, я так гнав візника.
Ви, здається, хочете дорікнути мене в тому, що понесли зайві витрати. Боже, Боже, як я раніше цього всього не помічала. Він гнав візника, він витратився. Треба було з ним торгуватися. Він би поступився.
Лідія Васильівна, ви, їй же Богу, ну несправедливі. Ну що з вами сталося? Пан Мастаков кришталево чиста душа. І таке відношення тривожить мене. Ну невже я дарма за нього так розпинався?
Ну, Лідія Васильівна, ну давайте якось вияснимо все. Ну, дитинко, ну покладіть свою голівку мені на плече.
Мою голову на ваше плече? Цього ще не вистачало.
Ну, Лідія Васильівна.
А, що це відношення, я не розумію. І взагалі, залиште мене всі в спокої. Чуєте, я так страждаю.
Лідочка! Лідочка! А ви думаєте, я не страждаю?
Я знаю, ви страждаєте і знаю, від чого. Ха-ха!
Лідочко, я перепрошую, що я вас так називаю. Ну ви ж Богу, ну несправедливі. Опам'ятайтеся! Ви ще можете поєднати ваші серця. І такого чоловіка вам уже не найти. Пан Мастаков такий господар. Він так розуміється на всій цій моркві. Кухарка гривенника не вкраде.
Залиште! Всі відстаньте, всі йдіть!
І я теж.
І я теж? А що таке ви? І що це за тон? Що ви мій господар? Власник? Слава Богу, що ні. І взагалі, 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 прощавайте.
Привіт, Мастаков! Ми не встигли з вами познайомитись. О, як поживаєте? А, хочете?
Послухайте, перезвону. В чому справа?
Ви знаєте, я й сам не знаю. Я вже за вас тут стояв горою і наговорював, а вона і слухати не хоче.
Ну, в такому разі я позбавлю Лідію Василівну своєї присутності.
Ну, маман! Бачили, як ми втовкмачили?
Макс, віднині все моє життя належить вам.
Маман, навіщо так багато? Дайте мені 50 карбованців до завтра. На цьому вистачить.